На Прикарпатті виплачують соціальну допомогу. У пріоритеті щодо соцзахисту військовослужбовці та ветерани російсько-української війни. Компенсації виплачуються також сім'ям загиблих героїв.
На цей рік з обласного бюджету виділено близько 36 мільйонів. Впродовж першого кварталу вже були проведені відповідні засідання і направлені вже близько 7 мільйонів на підтримку громадян. Зокрема, 117 осіб надано матеріальну допомогу у зв'язку з втратою члена сім'ї, це 50 тисяч на одну сім'ю, використано 4,3 мільйона гривень. Двом сім'ям загиблих до роковин по 30 тисяч. Також надано матеріальну допомогу на лікування 120 особам на загальну суму 1 400 000. 45 особам на загальну суму 1 мільйон надано матеріальної допомоги сім'ям зниклих безвісти осіб під час участі в бойових діях.
Нині в області зареєстровано понад 20 тисяч людей з інвалідністю. З них 7 тисяч – діти. Відтак витрати на реабілітацію неповнолітніх відшкодовує держава.
На цей рік з державного бюджету передбачено 4,6 мільйони гривень, котрі надійшли в область. Вони вже розподілені. З квітня місяця вже можна проводити відповідну роботу і направляти дітей з інвалідністю на реабілітацію. Маємо розуміння і спілкувавшись із батьками, що дає дуже хороші результати реабілітація. Сума від 16 до 25 тисяч, це залежно від степені обмеження дитини.
Обласна державна адміністрація нагадує про можливість отримання фінансової державної підтримки. І якщо ви претендуєте на соціальні виплати, звертайтесь у відповідні органи. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.